Скажу відверто, за останній час звернень саме з Одеси, з Одещини побільшало в рази, але я це пов'язую радше не скільки з тим, що побільшала кількість порушень, а по-перше, з тим, що за часів повномасштабної військової агресії наші співгромадяни, вони більш, скажімо так, більш гостро реагують на порушення мовного законодавства, по-перше. А по-друге, все ж таки була проведена така доволі потужна інформаційна кампанія, і з моєї сторони, зокрема, стосовно ознайомлення одеситів, мешканців області, мешканців півдня із самим поняттям мовного законодавства, які сфери воно охоплює, що робити у випадку порушень прав на отримання послуг або ж отримання інформації державною мовою. Ну, власне, тому, відповідно, останнім часом таких звернень стало все ж таки в рази більше.